І прийшли дочки Целовхада, сина Хеферового, сина Гілеадового, сина Махірового, сина Манасійного, зродів Манасії, сина Йосипового, а оце імення дочок його, Махла Ноя, і хогла, і мілка, і Тірца. І стали вони перед Мойсеєм і перед священиком Елеазором та перед начальниками, і всією громадою при вході з кині заповіту, говорячи: наш батько помер у пустині. І він не був серед громади змовників на господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому імення нашого батька буде відняте з посеред його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька. І приніс Мойсе їхню справу перед Господнє лице. І сказав Господь до Мойсія, говорячи. Це ловхадові дочки слушно говорять. Конче дасть їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи, коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоб спадок його перейшов дочці його. А якщо в нього немає дочки, то дасте спадщину його братам його. А якщо в нього немає братів, то дасте спадок його братам батька його. А якщо в його батька немає братів, то дасте спадщину його родичеві, близькому йому з його роду, і він посяде його. А це стане для Ізраїлових синів на правну постанову, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея, Вийди на цю гору Аварім і побач той край, що я дав Ізраїловим синам. І побачиш його, і будеш прилучений до своєї рідні, і ти, як був прилучений твій брат Аарон. Бо ви були неслухняні наказам моїм у пустині цін при сварці громади, щоб явилася світість моя через воду на їхніх очах. Це вода Меріви Кадеської в пустині цін. І промовив Господь до Мойсія, говорячи: Нехай призначить Господь Бог Духів і кожного тіла, чоловіка над громадою. Що вийде перед ними, і що війде перед ними, і що випровадить їх, і що впровадить їх. І не буде Господня громада, як отара, що має пастуха. І сказав Господь до Мойсія: Візьми собі Ісуса, навинового сина, мужа, що в ньому дух, і покладеш свою руку на нього. І поставиш його перед священиком Елеазаром та перед усією громадою, і накажеш йому на їхніх очах. І даси на нього з влади своєї, щоб чула вся громада Ізраїлевих синів. І стане він перед священиком Елеазором. І він запитає для нього вироку у Ріму перед Господнім лицем. І за наказом його вийдуть, і за наказом його відуть він та всі Ізраїлеві сини з ним і вся громада. І зробив Мойсей, як Господь наказав був йому. І взяв він Ісуса, і поставив його перед Елеазером та перед усією громадою. І поклав він руки свої на нього, і заповів йому, як Господь промовляв через Мойсія.